Я навчаю людей е, працювати з F P V-дронами е, для того, щоб люди вдосконалювали свої навики і виконували це всі ті навики, які ми їм надамо в зоні бойових дій. Спочатку у нас проходять дії на симуляторі. Е, Ми здаємо маленький такий міні-екзамен на симуляторі, потім ми переходимо на вупи. Е, З вупів ми вже йдемо в поле, літаємо, вчимося на великих дронах. Е, Зараз на даний час F P V-дрони – це, можна сказати, як е, не іграшка дешева, а можна сказати, що це те саме наше озброєння, яке ми застосовуємо проти ворога. Якщо люди будуть його в дедальшому більше поглублятися в дану систему, в дану програму і застосовувати те, то мені здається, що ми швидше переможемо і швидше виженемо ворога з нашої країни.